Agugugu Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні я для вас приготувала дуже страшну, але веселу саморобку до свята Хелоуїн. Ось такого скелетика, який каже вам привіт! <laughs> Дивіться, який він прикольний! Зробити його дуже і дуже просто. Для цього нам знадобиться лише білий папір, ножиці, лінійка, чорний фломастер та простий олівець і клей. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Пам'ятаєте, які? 3, 4. Ми веселі саморобки. <laughs> Для цієї саморобки нам потрібен звичайний білий папір. Ось так встановлюємо лінійку і ділимо по 2 см. Знизу повністю весь аркуш. Ось так. Далі, дивіться, з боків, ось тут відміряємо 12 см з одного боку і з іншого боку теж 12 см. А тепер з'єднуємо ці наші позначки лінією. І на цій лінії теж робимо позначки по 2 см. Дивіться, щоб вони були навпроти тієї, що ви зробили з того боку, з тієї сторони. Коли зробили усі позначки, ми їх з'єднуємо лініями. Ось так. Нагадую, що я взяла звичайний білий папір, не картон, не щільний папір, не якийсь там ще інший, а звичайний білий папір. До речі, можете навіть зробити з листочків з зошиту, можете повиривати і зробити. Зайве ми відрізаємо ось так. А тепер нарізаємо дуже багато смужок. Їх треба буде зробити десь майже 40 таких смужок. Смужки я вже нарізала. Далі беремо смужку, намастимо клеєм і ось так склеїмо кільце. А наступну смужку проштовхуємо в кільце і склеїмо вже ось таким чином. Дивіться, це дуже-дуже просто. Беремо ще одну смужку, вставляємо в кільце, намастимо клеєм і ось так приклеїмо. Таким чином ми з вами робимо ось такий ланцюжок. Це дуже простий спосіб зробити такий ланцюжок з таких кілець.
До речі, ви можете самі придумати, якого розміру буде ваша прикраса для Хеллоуіну, яким буде ваш скелет. Я зробила, він в мене, бачите, такі невеличкі кільця. А якщо зробити великі кільця, то у вас буде просто величезний велетень скелет буде. Отож, фантазуйте і робіть. Так, потрібно зробити перший ланцюжок, щоб на ньому було 7 таких кілець. Ось так, перший ланцюжок готовий в мене. Давайте порахуємо. Так, 7 кілець. Потрібно зробити 2 таких ланцюжки. І 2 ланцюжки потрібно зробити там, де буде 5 кілець. Ось так. І ще один ланцюжок, на ньому буде дуже багато кілець, там 14. Дивіться уважно. Тут по 7, тут по 5, а тут 14 кілець. Ланцюжки наші готові. Далі будемо робити руки і ноги для нашої саморобки. Беремо ось таку долоньку свою і обводимо. Якщо ви робите, як я, то ви обводите свою долоньку. Якщо ви хочете зробити, щоб ваш скелет був велетень, то можете попросити батька, щоб він обвів свою долоньку, і тоді у вашого скелета будуть такі величезні <laughs> руки, знаєте. Буде теж дуже-дуже прикольно. Коли намалювали, складаємо двічі папір і вирізаємо одразу дві однакові долоньки. Ось, дивіться. Супер! А тепер будемо долоньки приклеювати до ланцюжків. Дивіться, що нам потрібно. Ми маємо вирізати дві смужки. Зараз покажу, вони в мене, бачите, майже такі, як долонька, трошки вужче, ніж долонька. І довжиною десь 8-10 см, не більше, не такі, як кільця, трошки менші. Приклеїмо першу смужку до долоньки ось тут. Потім візьмемо наш ланцюжок, проштовхнемо туди, там де 5, так, обов'язково, проштовхнемо туди ось цю смужку, намастимо клеєм і приклеїмо до долоньки. Дивіться, щоб ланцюжок тримався за долоньку, чи долонька трималася на ланцюжку. Ось так. Чудово, одна рука вже готова. Так само робимо і з другою долонькою. Намастимо і приклеїмо. Руки з долоньками готові, будемо далі робити ноги. Малюємо ось таку панчоху в мене вийшло, бачите? Така нога буде в нього. І, як завжди, складаємо двічі. Ось так, обережно, дивіться, щоб все було рівнесенько, все співпадало. І вирізаємо одразу дві ноги. Мені дуже зручно вирізати одразу дві, тому що вони будуть однакові. Якщо ви малюєте це, не обводите, а самі, то краще робити так, як я. Далі беремо так само такий самий папір, вирізаємо дві невеличкі широченькі смужки, десь 3 на 10 в мене такі вони, якщо ви будете відміряти. Приклеїмо ось сюди.
Потім, так як на долоньках ми вставляємо у кільце, там де 7, в нас кілець, так, то ланцюжок беремо де 7. Ось тако вставляємо, намастимо з цього боку і приклеїмо ось таким чином. Супер! Нога готова! Так само робимо і з другою. Намастимо, приклеїмо і прикріпимо до ланцюжка. Ноги, руки готові, далі будемо робити череп. Дивіться, я вже спочатку склала папір двічі, потім відміряємо 18, бачите, сантиметрів. Більше не треба, бо буде дуже великий череп, буде неприкольно, некрасиво. І малюємо череп. Ви можете робити голову таку, як ви хочете. Я роблю звичайнісіньку, дивіться, ось так. Якщо ви переймаєтеся, що щось буде нерівне, не хвилюйтеся, тому що коли ми робимо своїми руками, воно не може бути все, знаєте, як ото під копірку, як кажуть. Ні, в тому і секретик, в тому і вся цінність, що ви це робите, і воно щось відрізняється, десь там щось стирчить з якогось боку. Не хвилюйтеся, це все нормально. Дивіться, я ось так вирізала, потім, що мені не подобається, я відрізаю, бачите, ще ось тут, мабуть, відріжу. І все. І мені здається, що він вже супер ідеальний. Клас! Так, одразу у мене два черепа, тому що я склала двічі папір. І тепер треба намалювати тут очі, ніс, рот, <laughs> щоб це було схоже. Малювати, звичайно ж, потрібно чорним фломастером або маркером, щоб це все було дуже яскраве. Дивіться, як в мене. Я підставила, така в мене є рожева дерев'яна, бачите, тонесенька дошточка. Це для того, щоб маркером не замастити стіл. Тому, якщо у вас є якась дошка або папір, картон, можете підставляти, щоб було все чистесенько. Ось так, дивіться, я намалювала, який яскравий і гарний. Другий малюємо такий самий, а можете зробити інший. Тепер, коли все готово, беремо довгий ланцюжок, там де 14. Ось так встановлюємо, рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, знаходимо п'яте кільце і до нього кріпимо ще 2. Дивіться, 1 до п'ятого кільця. Дивіться, що має бути. 1 і друге кільце. І сюди. Тобто на п'ятому кільці буде, 4. Один догори, другий донизу і 2 з боків. Далі ми рахуємо від п'ятого кільця ще Ще 5, і до нього теж кріпимо два кільця. Дивіться, я зараз вам покажу, трошки відкрию, щоб ви побачили, що це має бути. Дивіться, намастили, і до цього кільця ми кріпимо руку. Так, до п'ятого кріпимо смужку, ось так, бачите? І ось так з'єднуємо. Тобто на п'ятому кільці в нас буде триматися рука. Ось так смужкою ми її приклеїли. Так само робимо з іншого боку. Дивіться уважно, намастимо спочатку нашу смужку клеєм. Ось так. Це дуже легко, це зовсім не складно. Вставляємо сюди п'яту смужку від нашої п'яте кільце і притискаємо. Ось що має вийти. Дивіться. Супер! Чудово! Руки готові. Так само будемо приклеювати ноги. Але тут дивіться вже уважно. Останнє кільце, так, на нашому ланцюжку довгому. Розвертайте одразу ноги, щоб вони у вас були в різні боки, а не в один бік. Намастимо смужку і таким самим способом приклеїмо. Дивіться, ось так. Тепер головне запам'ятайте те кільце, до якого ви приклеїли. Ось до цього, бачите, я його тримаю. Я просто вже зробила не одну таку саморобку, то я вже дуже-дуже легко. Можете чимось помітити навіть там чорним маркером. Так, можете ось таку, як я, відрахувати, це буде 1, 2, 3, це четверте кільце від того, на яке ми чіпляли руки. Ось що має бути, дивіться. Дивіться, як прикольно, круто. Далі найголовніша частина – це голова, череп нашого скелетика. Дивіться, ось так розвертаємо і сюди приклеїмо череп. Це не складна частина, але треба буде уважно подивитися. Треба намастити клеєм ось ці два кільця і два кільця, які йдуть догори, донизу. Дивіться, ось так. А ще можете, якщо у вас череп такий, як в мене, ще й можете ось це кільце намастити, щоб все трималося. А тепер робимо ось що. Намастили. Ой, воно так все таке липуче, все приклеюється. І ось так встановили і трошки притиснули. Потім перевертаємо. І тут вже дуже легко ви можете ось такого в кільце просунути, проштовхнути пальчик і притиснути. Головне знайти там, де ви намастили клей. Бачите, в мене трошки все перекрутилося, але ось так. І останній. Супер! Дивіться, все в мене вийшло. Вже другу частину буде приклеїти дуже-дуже легко, тому що вони вже не будуть рухатися, кільця, і це вже зробити буде набагато легше. Намастимо клеєм ось ці 4 кільця і ось це.
І таким самим чином приклеїмо череп зверху. Ось так. Перевертаємо і так само туди трошки підштовхуємо пальчиками, ось так, бачите, і притискаємо. Обов'язково. Там є така між кільцями дірочка, там можна притиснути. І все, наша саморобка на Хеллоуін готова! Дивіться, як круто! Супер! Відмінна робота! Ту-ду! Ось так! Дуже легко та просто ми з вами зробили ось такого скелетика. А тепер розказую, навіщо нам він потрібен. Ну, по-перше, ним можна гратися. Бачите, такий прикольний скелетик, який може зустрічати гостей, які до вас приходять на свято. По-друге, ним можна прикрашати свою кімнату, клас, навіть можете повісити на подвір'ї. А ще, ледве не забула, ви можете зробити такого скелетика і подарувати своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. Фантазуйте та не сумуйте. Па-па! <laughs>
Та-ра-та-ра-там. Так, скелетик, скелетик. Цього залишу собі. Ну такий він прикольний. Буду такого зустрічати гостей. Привіт, приходьте до мене на свято.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!